Ребята, всем привет! Не знімав я сьогодні з утра, як в Решетіловці вигрузився, в Полтаві, в Харкові. О, це тільки що в Рогані ото вигрузився. А це чого я вирішив таке зробити маленьке включення. От, хто знає, в Чугуєві тут вже як переїжджаєте мост через річку, є то ларьки стоять. А именно який ларьок, я хочу вам сказати, оце там, де то понаставляли знаки, типа гружовой машині, ну, типа запрещено туда в карманчик заїжджати. Короче, ребята, взяв я хот-дог, кажу хот-дог, шаурму за вісімдесят гривень. Що їв, що не їв. Так що я вам скажу, наверное, там у них виходить два вида, в них шістдесят п'ять і вісімдесят. А тоді трошки вперед дальше проїхав, бачу, дальше теж типа такий самий ларьок. Якщо що, наверное, в следующий раз буду там пробувати куплять, бо ну вісімдесят рублей там нема на що дивитися. І, і щоб сказати, ребята, вкус, то я б не сказав. Фото я приложу вам. Подивитесь, який розмір шаурми за вісімдесят гривень. От. Погодка у нас, ребятка, восстановилась. Зараз двадцять п'ять градусів показує. З утра було трошки прохладніше. Сьогодні десь в шість утра був дощик пішов у Решетіловці. Ну так, погодка восстановилася. А їду зараз я, ребята, вигружатися. Зараз я вам скажу, як село називається. Е, Дробишево. О. Донецька область, там возле Славянська. Ну, десь кілометрів, наверное, сто тридцять осталось мені, плюс-мінус. От. І поїдемо тоді на Краматорськ. Завтра будемо, ребята, Краматорськ вигружати. Завтра в мене три точки в Краматорську і, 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 і дві точки в Павлограді. Оце за завтра, ребята, планую, що я зробити. Краматорськ і Павлоград. Вот такі вот дела. п'ятсот сорок четвертий кілометр проїхав, дорожка, як самі знаєте. Ну, якщо ви дивилися всі мої остальні предыдущі ролики, от, я цю дорогу неоднократно знімав. Так що я так вирішив оце вийти на связь вам, сказати таку маленьку новость, що не стоит там, ребята, в них куплять. Я считаю, должна быть цена, соответственно, качество. Так що так, ребята, не прощаємося. Ребята, я вже звернув з Харківської траси. Якраз перед Ізюмом ушов наліво.
За двісті метрів поверніть ліворуч.
От. Ушов наліво. Ну, тут видно, що свіженький асфальт, видно, недавно положений, бо насип. І так їду поки що потрошку петляю. То проїхав був
Поверніть ліворуч.
перехресточок, що на этот, направо на цю ж трасу Харківську обратно, а наліво на Куп'янськ, а прямо на Оскар якийсь, щось таке. Якось так, ребята, називається.
Ну, поки міста. Їдемо тридцять-сорок, де-не-де можна п'ятдесят, а в основному сорок кілометрів в час. Мені зараз кілометрів сорок осталось десь, так як я і планував. Участников п'ять, ребята, буду я на месте. Вот. Так, местами їхав, наче новенький кусочок асфальта, потім старий, новий, старий, отак, знаєте, квадратиками йшло. Зараз, бачите, старий, новий закончився. Ось у мене перший населений такий пункт. Капитолівка. Дорожка, конечно, тут даже и сорок ехать нельзя. Ужас. Просто ужас, ребята. Как говорится, з основної траси хоч бери да не з'їжджай. Чесне слово. З этими дорогами. Вроде бы дорожка, ребята, трошки веселее прошла. Виїхав з этого села Капитолівка. От. двадцять шість градусів показує. Вроде бы наче сонечко не світить, ребята. Не знаю. Таке впечатление, наче літом, їй-богу. Ребята, проїхав Оскол. І ось такий кусок дороги, ребята. Не знаю, надовго він. А це ще їхав тільки що в этом Осколі, да. Чую, щось ззаді затарабаніло, отпало. От, заліз, короче, в будку. А там этот, е, оці поперечні стойки верхні одламалися. По таких дорогах, блядь. Во-первых, що каркас вони взяли, тут зварили повністю намертво. Нема так, що середня стойка гуляє. Ну, подивіться, яка дорога. Ну як тут можна їхати, скажіть. І цей каркас гуляє, і виходить, як ото тупо по-живому, як ото взяло і зрізало. Ребята, вже десь я, наверно, минут з двадцять. Оце їду, наверно, скільки я проїхав? Ну, мо кілометра з полтора. Це їду потихеньку, не спіша, бо тут трохи наче вже появився асфальт, а там вже просто ужас, ребята, що було.
А то мені показувало по навігації, що десь аж до Слов'янська їхати і оттуда заїзд. Ну, я так буду назад вертатися. Туди, наверное, я думаю, краща дорога, ніж сюди, бо сюди просто ужас, ребята. Якщо комусь предстоїть сюди їхати, сюди не їдьте. Буду їхати через Слов'янськ, там засніму. Правда, це, звісно, вже ніч буде. Ну, вкратком вам скажу. Ребята, в'їжджаю в Донецьку область. І вроді би, слава Богу, буде в нас зараз асфальт. Краснолиманський район. Ребята, заїхав я вже сюди в посілок. Як воно називається? Дробишево це. О, тільки що созвонився з клієнтом, то каже, доїдеш до центру, в центрі, каже, повернеш направо, а там ще раз, каже, созвонимося, то сорієнтірую. Да, дорожка, ребята, конечно, третя, четверта, як говориться. Де-не-де, то, ребята, п'яту включав. Де-не-де, ребята. Так, вроді би візуально дивишся, наче асфальт нормальний, як їдеш, так хорошого, ребята, мало. Вже смеркає, вже на часах пів шостого. Де у нас центр, конечно, десь далі, може, я думаю. Воно, наверное, там он центр. Бачу знак пішохідний переход. Все, ребята, вигрузився я. Якраз там, де я вам казав, ото в центрі села поворачував направо, туди якраз виїхав знов направо по ходу движення. І показує, що кілометрів десь сорок сім осталось мені. Дробишеве. До побачення, телебачення. Будемо надіятися, що дорожка вже буде нормальна. Бо вже, як той казав, потемніло, неохота. Ями, не дай Бог, десь поймати, ребята. Так що, якщо дорожка такого плана примерно буде, так що зараз уже без десяти шесть, то я думаю, часиков семь должен быть в этом э, Краматорске. І на сьогодні, можна так сказати, ребята, наш день окончен. Конечно, жалко, що при конце дня так получилася така поломочка в мене, що ця обламалась. Ну, то вже буду на базі, то вже з понеділка поїду, приваримо.